Рада всіх вітати на своєму каналі. Дорогі мої друзі, хочу вам показати, який же в мене гарний склався набір тарілок фаянсових, дуже милих та затишних. Ось такий сюжет, справжнє качине полювання. Було в мене воно досить вдале. Ось бачите, качечки, очерет, виробництво «Наші славні Буди». Таку тарілку колись одну я придбала на нашій барахолці і казала, що дуже б хотілося зібрати комплект, бо гарно так виглядає. Сподобалося мені. І ось бачите, все склалося. Завдяки своїй підписниці Ларисі, учасниці також телеграм-каналу «Радощі Життя», в мене є ось тепер повний комплект. Вона мені зробила цей чудовий подарунок, досить неочікувано, я була готова купити, але пані Лариса зробила таку мені приємність. Я дуже їй вдячна, мені так приємно, що частинка тепла перейшла тепер і в наш дім і буде нас радувати. Ще Лариса мені подарувала ось таку велику тарілку глибоку. Це навіть не тарілка, це блюдо, досить велике для гарячих страв. Тут ручна домальовка ось позолотою ці квіточки. І ця тарілка теж досить старенька. Ось дивіться, яке клеймо, городниця. Тож теж така вінтажна річ буде у нас на столі теж радувати. І якраз до цих мілких тарілочок мені ще Лариса подарувала ось це блюдо. Тут теж качиний сюжет, полювання, клеймо теж буде ось таке. І воно досить гарно разом поєднується і виглядає. Подивіться, як гарно воно буде. Буде така краса. Я дуже вдячна, дуже мені приємно, ще раз кажу. Лариса, якщо дивитеся, вам велике вітання. І ось хотіла ще показати цю тарілочку. Цю теж я знайшла на нашій барахолці, теж качиний сюжет, ось такий. А це, я думаю, що робилося як пробний варіант, бо тут немає клейма. Але по формі і по деколю це тарілочка нашого заводу, бо у нас є такий кавовий сервіз. І, можливо, як пробний варіант робили пиріжкові тарілки. І, бачите, потрапила ця тарілочка на барахолку, а мені вдалося її придбати. І хотіла вам ще показати ось ці лілії водяні. Ми були на річці, тож, бачите, все досить так вдало поєдналося. Ось так гарно. Всім вам дякую за увагу, гарних тихих вихідних. Хай все буде добре. До нових зустрічей, скоро побачимося!